Так, давайте вже починати. Усім привіт ще раз. Мене звати Лена, я працюю в Halo UI/UX дизайнером і з радістю вітаю вас на нашій сьогоднішній зустрічі. Взагалі, окрім досвіду в дизайні, я маю освіту в галузі психології, я практичний психолог, тож наша сьогоднішня тема буде, звісно, пов'язана з психологією та роллю інклюзивного UX в підтримці нашого ментального здоров'я. Я прошу вас задавати ваші питання одразу в чаті, а в кінці я вже дам на них відповідь. Тож, давайте починати. Сьогоднішня наша тема – це ментальне здоров'я та інклюзивний UX і роль дизайну у зниженні тривожності. Взагалі, те, що ми з вами сьогодні проговоримо, такі досить прості та, мабуть, всім відомі поінти, тому я вам їх нагадаю, щоб просто зробити життя деяким нашим юзерам простіше і приємніше. Сьогодні я хочу поділитися дуже важливою темою на сьогодні. Вона стосується нашого сучасного світу і особисто кожного з нас. Мета цієї лекції – розглянути зв'язок між особистісним ментальним здоров'ям, тривожністю та інклюзивним UX. Але давайте подумаємо взагалі, чому ця тема є настільки актуальною. Ми живемо зараз в умовах дуже складних і зовсім не хочеться, щоб ще виникали якісь приводи для нашої тривожності. На жаль, тривога є досить поширеною проблемою та її рівень дуже виріс в останній час. І це впливає на всі сфери життя. Наприклад, намагаючись досягти чогось в інтернеті, наприклад, замовити, щось придбати, щось пошукати. Люди часто бояться, що зроблять щось не так і відчувають себе такими дурними. Заспокоєння зменшує стрес і тривогу і допомагає втримати це користувачів. В іншому випадку вони, швидше за все, здадуться під час цього виклику і покинуть наш сайт. Це взагалі не в наших інтересах. Загалом у мене також був досвід, коли я намагалася щось там зробити. Це було ще до досвіду в дизайні. Але я думала, що це я недостатньо щось там класно тицнула, щось там зробила. Тому я дуже переживала про це. Але зараз я розумію, що все може бути набагато простіше, легше і потрібно просто це правильно подати. Взагалі, якою б не була причина, це тривога, депресія, проблеми з концентрацією можуть мати дуже серйозний вплив на організм людини. І використання інтернету для користувачів є досить важливими поінтами, які ми маємо контролювати.
Люди з тривожністю часто ставлять перед собою різні питання, які можуть бути досить важкими і дратуючими. Наприклад, чи виконане моє замовлення? Це питання виникає особливо тоді, коли, наприклад, ми придбали якусь річ, і після цього нас переводить одразу на домашній екран, замість того, щоб показати екран успіху. В мене такий досвід був і, хочу сказати, не дуже це приємно. Чи варто, може, оновити сторінку? Я втратив своє місце в черзі? А що, якщо мені доведеться заплатити двічі? Погодьтеся, зовсім непривабливо. Або так. Поспішайте, залишилося лише 2 квитки. Всім вам відомий сайт, де ми можемо бронювати різні місця, також пише це у себе. Забронюйте зараз, оскільки ще 6 людей переглядають цей готель. Після того, як ми читаємо, дивимося різну інформацію на сайтах, у нас виникає тривожність. З чого все і починається. Тож давайте трошки заглибимося і зрозуміємо взагалі, що таке тривожність, і зрозуміємо, як можна з цим правильно жити. Термін тривожність вказує на індивідуальну схильність особи до надмірного хвилювання та стану тривоги у ситуаціях, які їй здаються загрожуючими та призводять до неприємностей або фрустрації. Тривога є взагалі нормальною емоцією, але стає проблемою, коли вона переважає над вашим сприйняттям реальності та заважає активно жити. Щоб знизити рівень тривожності в побутових ситуаціях, можна застосовувати ряд вправ. Одна з них полягає в уважному спостереженні за власним тілом, диханням та навколишнім середовищем. Це допомагає повернутися до моменту тут і зараз і відчути безпеку. Також важливо зосередити увагу на предметах навколо себе, описуючи їх, щоб переключити увагу від тривожних думок. Наприклад, дуже така легка практика. Наприклад, ви відчуваєте тривожність в даний момент. Наприклад, ви дизайнер і вам треба зайти на міт і трошки хвилюєтесь. У вас є декілька хвилин. Ви сидите в якійсь кімнаті, просто озирніться, подивіться, що навколо вас є. І, наприклад, знайдіть предмети лише зеленого кольору. Наприклад, у мене стоїть квітка, у мене є зелений кейсик, у мене є ручка зеленого кольору. І тепер я можу трошки дивитися, поєднувати, порівнювати чи дивитися, що в них різне. Тобто змінювати фокус своєї уваги. Тим самим я трошки заспокоююся. Звісно, це не знімає тривожність на всі 100%, але переносить ваш фокус і стає трошки легше.
Інша вправа включає фізичну активність, таку як обійми або загорнення себе в плед, що створює вже відчуття безпеки і зближеності. Також це може бути трошки важче, це присідання чи віджимання, це також дійсно класний спосіб. Продуктивне дихання є важливою складовою цих вправ, і його можна відновити через глибокий вдих і повільний видих. Також важливо не соромитися запитувати про підтримку, про розмову з іншими людьми, які можуть допомогти подолати цю тривожність та надати підтримку у ваші важкі моменти. Тепер давайте трошки більше повернемося до нашої теми і проговоримо конкретно про інформаційну тривожність. Кожного разу, коли користувач відвідує веб-сайт, відбувається процес навчання мозку, який намагається розібратися у причинах взаємодії з цією платформою, що нам взагалі тут потрібно зробити. Спрямовані на розуміння цих процесів розумові зусилля називаються когнітивним навантаженням. Варто слідувати закону Міллера, який нам каже, що людина або наш юзер може сприймати 5, 7 плюс-мінус 2 одиниці інформації. Наприклад, краще розділити або погрупувати інформацію на групи, на категорії, використовувати таби, ділити кроки юзера на окремі маленькі дії. Тобто варто знати цей закон, щоб зменшувати це когнітивне навантаження. В іншому випадку, при зіткненні з великим обсягом інформації та невизначеністю щодо релевантності цієї інформації, точності або надійності цих даних може відчуватися вже перенавантаження, відомо як інформаційна тривога. З урахуванням інформаційної тривожності в UX-дизайні дизайнери можуть створювати вже інтерфейси, які покращують можливості користувачів, а не заважають їм. Наступний термін – це інклюзивність. Інклюзивність або інклюзія – це принцип та практика, які спрямовані на забезпечення рівної участі всіх людей у суспільстві, незалежно від їхньої фізичної, розумової, емоційної та соціокультурної різниці. Основна мета інклюзивності полягає в тому, щоб кожна людина відчувала себе спокійно, могла брати участь у всіх аспектах суспільного життя, брала участь у різних етапах в освіті, в роботі, в культурі, в розвагах та в інших моментах. Інклюзивність підтримує принципи рівності, гідності та прав людини. Вона сприяє більш справедливому рівному суспільству, де кожна людина має можливість розвивати свій потенціал, брати участь у житті спільноти, незалежно від її особливостей та обмежень. І зараз ми живемо в сучасному світі, і погодьтеся, ми маємо бути толерантними і підтримувати одне одного, а не булити. Тож давайте це пам'ятати. А тепер ми вже перейдемо до практичних прикладів та рекомендацій, як ми можемо знизити рівень тривожності.
Перше – це гейміфіковане задоволення. Навіть звучить вже приємно. Інтеграція гейміфікації може сприяти створенню користувацькому досвіду, який приносить задоволення та підтримує психічне благополуччя. Наприклад, зараз ви бачите скріни з апки Хабатіка. Це програма для відстеження звичок, яка перетворює цікаве навчання в цікаві форми. Проте важливо пам'ятати, що не слід переборщувати з гейміфікацією, бо занадто велика кількість її може викликати вже негативні емоції користувачів і замість задоволення викликати роздратування, що частенько буває у деяких, коли хтось щось не проходить, або не відчуває цієї похвали. Наступне – природна нірвана. Спробуйте інтегрувати природні елементи, такі як рослини або пейзажі в ваш дизайн. Це може створити відчуття спокою та розслаблення для користувачів. Наукові дослідження підтверджують, що природа має дійсно лікувальний вплив на психіку. Один з таких прикладів – це додаток Better Me. Я думаю, може, деякі ним користувалися. Це додаток, який пропонує різні медитативні та дихальні практики, що дійсно розслаблює, робить людину більш спокійною і фокусує увагу на чомусь конкретному і необхідному. Наступне – це можливість персоналізації. Застосування персоналізації у дизайні є важливим аспектом, який може сприяти поліпшенню психічного стану користувачів. Дизайнери можуть допомогти користувачам відчути, що вони цінні, що вони контролюють свій власний досвід, а це, у свою чергу, може позитивно вплинути на їхнє психічне благополуччя, збільшити відчуття задоволення та сприяти особистісному розвитку. Зараз ви бачите перед собою скріни зі Spotify, де користувачі мають можливість створити власні списки відтворення та відкривати нову музику, враховуючи свої індивідуальні смаки. Простий інструмент «Мій список відтворення» на Spotify допомагає користувачам відчути той самий контроль і підвищує їхнє позитивне благополуччя. Наступне – це у нас заспокійливі відповіді. Деякі програми та платформи надсилають негативний зворотній зв'язок або можуть зрідка критикувати користувачів за їхній прогрес, що може викликати почуття фрустрації та розчарування. Це особливо шкідливо для тих, хто має низьку самооцінку або почуття непридатності. Навпаки, позитивний зворотній зв'язок вже підвищить самооцінку користувачів і буде заохочувати їх до подальшого використання продукту. Прикладом такої платформи буде Duolingo. Я теж думаю, що ви більшість з них користувалися цією програмою.
Під час навчання ми бачимо позитивні відгуки про нас, і це, звісно, піднімає нам настрій і заохочує проходити деякі рівні далі. Але також слід зауважити, що варто бути ретельними та не завжди використовувати позитивний зворотній зв'язок, бо надто велика кількість позитивного закріплення може призвести до занадто великої концентрації та викликати тривогу, оскільки ми постійно получаємо «ви молодець, ви молодець», а якийсь урок ви не дуже гарно запам'ятали, отримуєте погану відповідь і все, ваш стан падає і настрій також, що викликає вже стрес і тривожність. Наступне – це в нас підтримка. Забезпечення користувачів доступом до ресурсів підтримки є важливим і особливо для тих, хто має психічні проблеми. Проте важливо не лише пропонувати підтримку, але й зробити її доступною і комфортною для усіх користувачів. Найкращим підходом є надання кількох варіантів зв'язку для отримання підтримки. Наприклад, це можуть бути текстові повідомлення, повідомлення на пошту, FAQ, джерела інформації, якісь посилання на якісь джерела інформації, знову ж таки. Оскільки більшість людей не дуже любить телефонувати, виясняти, чому в мене сталася якась проблема, що може не так. Це займає додатковий час, якого людина може і не мати. І просто це вихід із зони комфорту, і не завжди всі хочуть розмовляти по телефону. Також наступний point – це інклюзивна взаємодія. Використання інклюзивної мови може створити враження у користувачів, що їх почули і розуміють, сприяючи власному позитивному психічному комфорту. Переконайтеся, що ваш дизайн також сприймає гендерну нейтральність. Це може бути настільки просто, як надання небінарних опцій під час збору інформації від користувачів. Як показано на прикладі, ми можемо використовувати лише жінки, чоловік, чи я не хочу говорити, чи більш подробні відповіді. Також, як додатковий ресурс, ви можете знайомитися з посібником Рут Ділон, як ввічливо запитувати про стать у формах. Також слід звертати увагу на різноманітність використовуваних зображень та уникати тих, що поширюють стереотипи. Зараз ми також толерантні і маємо про це пам'ятати. Зробіть важливу інформацію зрозумілою. Такий досить простий поінт, але краще Кажіть так просто, щоб людина дійсно зрозуміла, що треба зробити. Наприклад, зараз ми бачимо форму, де нам треба придумати, згенерувати пароль. І ми показуємо, що, будь ласка, використай лише одну цифру в своєму паролі. І людина вже бачить і орієнтується, що їй треба використовувати пароль лише з однією цифрою. Тобто це не буде так, що людина ввела пароль, який вона хоче, намагається залогінитися, а в ітозі у неї нічого не виходить, бо треба якісь там особливі можливості і особливі критерії. Тому давайте цього уникати. Поясніть, що відбувається. Рідко буває, що крок інтерфейсу не потребує ніяких відгуків і вказівок щодо наступних кроків. Пишіть краще так, ніби ви розмовляєте з учнем 5 класу. Покажіть кількість кроків, що їх можна пропустити, і всі-всі-всі інші деталі. Давайте якомога більше інформації, і все буде дійсно краще. Зараз ми бачимо також приклад з формою. У нас вказана вся необхідна інформація, у нас вказано, що ми можемо робити, що ми не можемо робити. Тому краще притримуватися цього правила. Наступне. Темний чи спокійний режим. Надайте такі режими як опцію, але не за змовчуванням. І дайте користувачам можливість контролювати їх. Звісно, кожен обере власну тему, чорну чи білу, темну чи світлу. Також стосовно другого прикладу, можливо, ви бачили відносно нове оновлення в Інстаграмі, Quiet Mode, коли ви можете просто поставити якийсь час, і після того часу ніхто вам вже не зможе надсилати мемчики. Ну, це дуже приємно, особливо тоді, коли ви втомилися і хочете скоріше відпочити і заснути. Наступне. Не підганяйте юзерів. Уявіть таку ситуацію, що нарешті в ваше місто приїхала якась група, у вас там буде концерт, чи, можливо, ви хочете забронювати якісь квитки, чи там в театр, на потяг, неважливо куди. І коли ви заходите на сайт події і натискаєте «Купити», ви бачите, що ваш квиток зарезервовано на 10 хвилин. Це означає, що у вас є лише 10 хвилин, щоб підтвердити власні дії. Це може здатися багато, і, в принципі, деякі люди встигнуть за цей час все виконати. Але більшість людей також не буде переходити крок вперед, крок назад, щоб перевірити усі дані. Або люди з тривожністю дуже часто перевіряють себе, чи правильно вони ввели своє ім'я, там, адресу, чи правильно вони вибрали квитки, місця і тому подібне. Тому в них може виникнути набагато більше потреб мати більший час.
Дехто навіть може відмовитися через цей обмежений час. Деякі сайти надмірно створюють почуття терміновості. Це може бути корисно для підштовхування до дій, але для інших це може викликати зайвий стрес. Я вважаю, що в нашому житті і так багато стресу, то навіщо нам доповнювати, так би мовити, цей стрес такими термінованостями? Також я згадала приклад, коли ви реєструєтесь, наприклад, на якийсь курс, і у вас з'являється таймер, що там у вас залишилося лише 6 годин чи 5 хвилин, щоб подати заявку, і вже там лише там одне чи два місця в групі. І тобто у вас вже немає часу спокійно подумати, чи дійсно я хочу проходити цей курс, чи дійсно воно мені потрібно. Ви просто бачите, що у вас залишилося мало часу і мало вільних місць. Тобто ви вже не думаєте, ви просто на такому тривожному стані, ви так треба, і заповнюєте анкету. Хоча, може, це і не призведе до гарних дій. Щоб відповідати вимогам Web Content Accessibility Guidelines, необхідно взагалі відмовитися від часових обмежень та таймерів, давши користувачам можливість управляти часом самостійно. Наприклад, Netflix дозволяє вимкнути таймер, який показує початок наступного відтворення. Важливо, щоб користувачі не відчували тиску цього часу. Тож, йдемо далі. Почуття контролю. Дозвольте користувачам переглядати те, що вони надсилають, і передумати, якщо це потрібно. Особливо виділіть важливу інформацію, від якої залежатиме рішення юзера. Зараз ви бачите приклад, де в нас чітко виділена дата та кількість грошей, яку має сплатити юзер після закінчення тріалу. Також ми бачимо помітку, що людина може закенселити цю підписку, і вона їй вже може не знадобитися. Тому, коли ми прописуємо всі деталі, всі нюанси, юзер відчуває і бачить контроль, що він контролює ситуацію, і все легко може відновити чи закенселити. Наступне. Запобігайте помилкам. Куди ж ми без евристик Якоба Нільсена? Давайте звернемося до них і допоможемо юзерам запобігти помилкам, просячи підтвердити їхні дії. Простий попапчик, проста форма. Показуємо питання, чи дійсно ви хочете це зробити, бо людина, може, случайно клікнула, і вона не хотіла видаляти свій аккаунт чи виходити з аккаунту, а вона вже це зробила. Ну, не дуже приємно. Наступне – це уникання клікбейтів. Бути дуже делікатними у надання важливої інформації, щоб не викликати зайвої паніки гучними тайтлами чи фото. Зараз ви бачите картку, що у нас там щось відбувається, до нас прилетіло НЛО, щось буде в майбутньому. Хоча всі розуміють, що це недостовірна інформація, можливо, такого не буде. Але людина з особливим сприйняттям може дуже зосередити увагу на цьому і вже відчувати трошку маленьку тривогу, але це банальний приклад, може бути і багато чого. Окрім того, після такої новини, це, можливо, такі якісь статті, після таких статей у юзера зникає довіра до такого порталу, до такого сервісу з новинами, тому це не дуже гарна практика. Я думаю, ви всі і так це розумієте. Наступне – покращення очікування Live Activity. Очікування може викликати негативні думки і почуття неспокою. Зазвичай це відбувається, коли ми очікуємо важливих оновлень у додатку. Як от замовлення їжі, чи ми забронювали, наприклад, якийсь товар, чи ми хочемо визвати таксі. І нерідко ми переживаємо стосовно можливості втратити своє замовлення чи зустрітися якимось проблемами, що там таксі вже відмінилося 10 разів, і нам якийсь новий водій вже їде. Це відчуття неспокою часто виникає через те, що наш мозок реагує на невизначеність як на загрозу, активуючи реакцію боротьба або втеча. Гарною новиною є те, що Apple працює над вирішенням цієї проблеми, і у новому оновленні iOS 16 вони вже впровадили функцію під назвою Live Activity, яка дозволяє користувачам отримувати актуальні оновлення без розблокування пристрою. Наприклад, ви можете відстежити хід замовлення вашої їжі чи послуги перевезення, не розблоковуючи телефон. Ну, погодьтеся, це взагалі офігезно. Деякі компанії, такі як Uber і Swiggy, вже впровадили цю функцію в своїх додатках. Я думаю, ви також бачили і вже могли користуватися таким ось оновленням, бо я бачила це, і у мене в перший раз просто виникла якась ейфорія, що, блін, воно виглядає мінімалістично, просто. Ти бачиш всю потрібну інформацію, взагалі круто. Ця функція покращує довіру користувачів і зменшує негативні емоції, пов'язаних з очікуванням. Крім того, вона надає корисні дані компаніям щодо поведінки та потреб користувачів в реальному часі. Очікується, що інші компанії також підтримують цю ініціативу і будуть впроваджувати її у себе. Тож, давайте підсумуємо. Позбудьтеся непотрібних відволікаючих факторів. Продовжуйте запевняти своїх користувачів, що вони все роблять правильно. Зробіть все просто для людей, які і так вже відчувають труднощі. І давайте зробимо кроки, щоб люди з тривожними розладами відчували себе комфортніше. Дуже дякую за вашу увагу. Давайте подивимося чат. Так, давайте задавайте питання, якщо у вас є, я з радістю на них відповім.
Так, твій улюблений приклад UX, який дає змогу користувачам почуватися максимально комфортно. Я вважаю, найкращий приклад це перший, це Live Activity, який був останній приклад, оскільки людина може не переживати, що вона вийде з додатку і все зіб'ється. Тобто вона заблокує свій телефон, може просто там класнути, подивитися, в неї вже є віджит, що там твоя машина їде, чи замовлення там до тебе їде, і їй спокійно, що все-таки все контролюється. Вона бачить, спостерігає, вона знає, що там скоро вже там прийде замовлення чи приїде. Тому я вважаю, що це дуже класно. Бо я можу казати на основі своїх вражень, бо я теж відчуваю час від часу якусь тривожність і бачу, що, наприклад, ну, в мене виникають думки, а що, якщо я, типу, зараз замовила таксі, там вийшла з додатку і щось там стерлося. Але, звісно, зараз з досвідом дизайну в мене вже все менше виникає таких думок, але краще робити набагато простіше, чим завантажувати юзерів. Вітаю! Вперше за це чую. Що це все таке? Привіт! Взагалі це лекція про роль дизайну у зниженні тривожності. Ми пройшлися по практикам і по рекомендаціям, як краще ми можемо зменшити цю тривожність, що ми можемо робити в дизайні, щоб людям було комфортніше. Я думаю, буде запис, і ти зможеш подивитися в записі ці приклади. Вони достатньо прості та зрозумілі усім, тому, я думаю, варто лише їх впроваджувати, і все буде good. Так, наче поки питань немає. Тому, в принципі, на цьому ми завершили. Я вам дуже-дуже вдячна за вашу увагу, за те, що ви прийшли. І буду рада побалакати на цю тему ще. Тому пишіть, будемо конектитись. Супер. Все, всім bye-bye!